Вітаю вас, мої дорогі глядачі. Сьогодні хочу зробити розклад на 24 серпня, на завтра, по містам країни, що може відбутися в зв'язку з агресією РФ. Я хочу подивитися сьогодні такі міста: Суми, Запоріжжя, Дніпро, Черкаси, Ірпінь та Київ. Хотілося б ще подивитися місто таке Бахмут, але там на сьогоднішній день таких змін, які б хотілося б мені, бо це моя батьківщина, немає. Тому дивлюся на завтра такі міста: Суми. Зараз дивлюся Суми, що може відбуватися на завтра в Сумах на День Незалежності в зв'язку з агресією РФ на нашу країну. Суми. Що може відбуватися? Дивимося. Суми. Завтра 24 серпня. День Незалежності. Що може відбуватися в Сумах? Ну, підтримка буде, буде взаємодопомога. Слава Богу, показала, що по Сумах завтра буде більш-менш спокійно. Не буде, але потрібно все-таки прислухатися до сирен, до тривог і не ігнорувати тривоги, знаходитися в бомбосховищах. Карта Маг каже, що ми сильні, ми все витримаємо, але потрібно прислухатися. Прислухатися і бути уважними. Також і така є карта, що підтримка, потрібно підтримувати друг друга, тому що можуть бути прильоти з іншої сторони, тривога буде. Але більш-менш спокійно. Це місто Суми. Зараз хочу подивитися Запоріжжя, північ нашої країни, Запоріжжя. Що може відбуватися завтра в Запоріжжі? Запоріжжя, 24 серпня. Що може відбуватися в зв'язку з агресією, в зв'язку з війною? Дивимося. Підтримка 50 на 50. Жезли, вогонь. Будьте дуже обережні весь час, на ваше місто Запоріжжя випадає карта вогню. Будьте обережні. Це прильоти будуть, але вони будуть, все буде зроблено для того, щоб руйнувань не було.
Так, є у нас два міста. Зараз дивлюся Дніпро. Місто Дніпро, 24 серпня. Що може відбуватися 24 серпня по місту Дніпро в зв'язку з військовою агресією, з війною? Дніпро. Викладаю 4 карти, достатньо 4 карти, щоб навіть подивитися процент ймовірності агресії. По Дніпру будьте дуже обачні. 50 на 50, дві карти мечів. Ховайтеся у бомбосховища. Жезли – це вогонь. Будьте дуже обережні. На Дніпро 50 на 50. Тривоги будуть, сирени будуть, і будьте обережні, можливі якісь поранення цивільного населення. Будьте обережні. Дніпро. Так, тепер дивлюсь моє місто, місто Черкаси, там, де я зараз проживаю, де я знаходжуся по Черкасам. Дивлюся по Черкасам на 24 серпня. Що може бути в зв'язку з війною, з військовою агресією на День Незалежності, чи можливі провокації? Так, провокації можливі. Коли випадає негативна карта, навіть в розкладі, коли я комусь роблю розклад, я намагаюся уникати, не промовляти її, щоб не пішло туди, звідки я її відкрила і побачила, почула. Будуть тривоги, буде негатив в моєму місті. Також можливі десь прильоти в зв'язку з тим, що будуть десь збиті безпілотні апарати. Тому потрібно прислухатися теж дуже, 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 земляки мої, прислухайтеся до сирен, до тривог в містах, особливо не ігноруйте, будь ласка. Тому що карта, ну, на жаль, на моє місто випала така карта. Потрібно ховатися. Потрібно ховатися, бо агресія сильна. Центр країни, Черкаси.
Ірпінь, мій дорогий Ірпінь. Зараз я буду викладувати по Ірпіню, по моєму дорогому Ірпіню. Ірпінь, 24 серпня. Що може бути, яка може бути провокація по місту Ірпінь 24 серпня, День Незалежності? Ірпінь, 4 карти також викладу. Ірпінь, що може бути відбуватися, чи будуть провокації по місту Ірпінь? Так, сирени будуть. Будьте обережні. Карта жертви випала. Ірпінь. Будьте обережні. Карта мечів. Новини. Неприємні новини. Карта вогню. Будьте обережні. В місті Ірпіні, ірпінчані, мої дорогі ірпінчані. Карта жертви. Будьте обережні, будьте обачні, не ігноруйте тривоги, не ігноруйте сирени. Будь ласка, я вас всіх люблю. Хочу тепер подивитися по місту Київ. Як не любити тебе, Києве мій? На Київ я викладу трошечки більше карт, хочу викласти аж 6 карт, щоб більш прояснити картину, що буде завтра відбуватися по Києву 24 серпня, чи можливі провокації з боку агресора на нашу столицю, на наш Київ. Так, Київ, чи можливо на завтра, 24 серпня, агресія зі сторони ворога в День Незалежності? Дивимося. Так, тут показує, будьте обережні, прислухайтеся не тільки до сирен, а й до своєї інтуїції. Вогонь, вогонь, жертви. Не хочу більше нічого казати. Карта вогню і карта жертв. Не хочу. Хай буде все гарно, але будьте обережні. Будьте всі обережні. Будь ласочка, підтримуйте мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобалось вам, чи ні. Якщо потрібно комусь по містам окремо, по іншим містам країни нашої, будь ласка, я безкоштовно зроблю запис, викладу в YouTube, зразу тільки по вашому запиту і зразу буду викладати. Будь ласка, я вас всіх люблю, ви в мене самі найкращі. Тримаємося, ми всіх переможемо. Дякую вам. Підписуйтеся, підтримуйте мій канал. До зустрічі!